Другі двері наліво.
Добрий день. Сюди.
Другі двері наліво, да. Да, да.
Добрий день. До вас чи туди?
До, до директора, будь ласка, заходьте.
Добрий день. Дозвольте. Щербин Андрій Ігорович, підрозділ Forest Control.
Доброго дня. Доброго.
Приїхали до вас з приводу того, що у вас відбувається в лісництві, ну і паралельно запитати, чому не даєте відповіді на запити щодо публічної інформації, які були надіслані вам на м, господарство.
Коли надіслані?
Зараз скажу. Запит на публічну інформацію був відісланий е,
Добрий день.
Доброго дня.
07.06.2024 року. Да, 7.06.
23-го року вже.
24. Зараз юрист мене е, набере, щось, може зайнятий. Е, Менше з тим, поки чекаємо відповіді по даті запитів, на які ви не хочете давати відповіді, хочу запитати, що відбувається у вас в Леонівському лісництві? Ну, е, півроку тому, у 23-му році, взимку, е, ми зловили. О, що дзвонить. Е, Доброго дня. Алло. Добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, запити на Іванківський е, ЛГ відправлено 7 е, числа цього місяця? А раніше направлялися якісь, тому що 7 це виходить в суботу. Тобто ще в них строк є на надання відповіді. Тобто тут сроки не пропущені.
Сьоме це п'ятниця.
Зараз немає доступу, так? Да? Угу. Це ви в п'ятницю тільки відправили, так? Да? Угу. Ну це значить тут ще сроки не пропущені. Ну, тут... А надо, потрібно мені ті, що пропущені сроки. Якщо буде можливість, е, ну, е, якщо буде можливість, то перекинете мені, добре? Дякую. Да, дійсно, це був запит від е, п'ятниці 7.06. Е, Я не знаю, ви готу- готуєте на нього відповідь чи ні?
Ну, я ще його не бачив.
Ну, воно надіслано електронною поштою з електронним підписом, воно має у вас бути офіційно.
Буде. Буде, значить, будемо давати. відповідь.
Ну, воно вже у вас має бути на, да.
Ну все.
Е, П'ять днів є на надання відповіді, знаєте ж, да? Так ось, е, ЛЕОНІВСЬКЕ лісництво. Е, В минулому році піймали якогось там попа чи хто він, я так і не знаю. За тим, що в нього був неблікований ліс, який він тягає безпосередньо тако через дорогу до себе на пилораму. І 3 числа цього місяця також півроку пройшло. 120 колод. Жодної бірки, жодних документів. Даже, даже, даже маркировки немає.
На деяких колодах навіть маркировки немає.
Ну,
Така ми до чого буде.
ну це ж Леонівське лісництво, це ж ваш підрозділ.
Ну, пилорама це ж не нас підрозділ.
Ні, ну почекайте, ну з, з території вашого лісництва притягнув він собі на пилораму, не ж з мого.
Я не знаю, откуда він притягнув.
Ну я вам кажу, що прямо через дорогу м, ліс, і він звідти притягнув.
Місця невідомо. Ну, там притягнув.
Ну, тобто ви хочете сказати, що він е, тягнув е,
Я нічого не хочу сказати, я не
будь-звідки, ну тільки не з Іванківського лісгоспу, так?
Я не знаю, куди він притягнув.
Ну, ви не знаєте, ну ви- ви почекайте.
У вас ліс не пропадав?
У вас е, лісова охорона є?
Не пропадав. Єсть.
Є, так? Да? Так е, вона ж має знати, де крадеться у вас, е, на яких ділянках, чи вона просто так для.
Що ви взяли, що іменно з наших ділянок? Ну?
Ну, а з яких ділянок? Іванківське, е, ви, ви думаєте, що е, той, хто е, цей піп краде, навірно, з Клавдіївського лісництва, да, тягне, тягне.
Що ви мене питаєте? Ну, х- ну хай він скаже, откуда, откуда я знаю.
Тобто ви не знаєте, у вас краж не, не, не було, да?
Ну, на даний момент мені невідомо.
І заяву в поліцію не писали.
І ви не, з- з- не зверталися до правоохоронних органів, да, відповідно там краж?
Ні.
Ні. Хорошо, добре. Якщо виявиться так, що ми виявили кражі,
Будемо розслідувати.
то це буде означати, що ваша лісова охорона просто пшик, нічого не охороняє.
Я не розумію питання. Ви.
Ну, я просто кажу, що ну.
Откуда я знаю, де там на якої пилорамі, хто откуда там куди притягнув?
Ну так як ви не знаєте, ну ви ж маєте знати, ви ж охороняти маєте ліси. Правильно?
У нас крадіжок на даний момент мені невідомо, що були.
Угу, добре. Вам невідомо, хорошо. А лісовій охороні, яка має охороняти, відомо?
Ну, якщо було б лісовій охороні відомо, то й мені було б відомо.
Угу, понятно.
І про банкети теж нічого не відомо.
Да. А то, що банкети вмивають посади, вам відомо, ваші підлеглі?
То ваше суб'єктивне враження, що там когось хтось обмиває.
В смислі, яке суб'єктивне враження? Вам що відео показати?
Я бачив це відео.
Ну, так а що суб'єктивне моє враження?
Ну, тому що ви вирішили, що там хтось щось обмиває.
Ну, тобто ви вважаєте, що це нормально, так? Да?
Я нічого не вважаю.
Під час е, робочого дня, ну, під кінець робочого дня, скажімо так, да, е, працівники лісгоспу на державному підприємстві закатують банкет, від якого ломляться столи, горілка стоїть і так далі. Ви там були, до речі?
Ні.
Ні.
Ні? Прокурори?
Ви ж мене там не бачили.
Ні, ну, прокурори, ТЦКшники.
Та не було ніхто на прокурора.
Там тільки, тільки ну, внутрішні ваші да, працівники.
Я не розумію, чому ви.
Ну, в чому, ну, що ви не розумієте?
Добрий день, шановне панство.
Ви представник державного органу. Ну, як- а як це назвати?
А що це у вас за пір тут во время чуми?
Ні, ну як це з моральної точки зору, як це назвати? Що працівники е, ліс, лісового господарства, лісники е, закатують пірушку під час війни. Просто сидять, е, горілочку всі діла ломляться.
Добрий вечір.
Ви вважаєте, це нормально, в межах чинного. Ну, тобто, з моральної точки добре, закон не порушили, а от з моральної точки зору, як ви вважаєте?
Що святкуємо?
Нормально? Вас, вас, вас це міняє?
М, понятно.
Міняє ну, це?
Це ви кожен вечір тут вечеряєте?
Я ж вам сказав, е, можливо, порушень закону немає, можливо. Але з моральної точки зору.
Ви, як керівник підприємства, вважаєте це нормально?
Ви кожен вечір так вечеряєте?
Свята вечеря?
На дер... А, ну, давайте ще раз формулюємо. Е, да, е, тільки ви постарайтеся зрозуміти.
Чи в честь чого свято?
На державному підприємстві, на території державного підприємства,
Та я хотів з вами поспілкуватися.
Да?
Да.
під час робочого дня, тому що ви п'янку почали гораздо раніше, ніж 6 годин. Я десь там е, приїхав на цей Сабантуй десь там на пару хвилин там, після 18-ї. Да? Тобто за, е, на, почали ви десь е, з 16-ї 100%.
Нормально так во время війни.
Сидять керівники, столи ломляться від їдла, бухло стоїть, особи жіночої статі.
Огонь. Святкуйте так.
Добра вечеря, жизнь сложилася так. Ви вважаєте, що це нормально?
Я вважаю, що це м, е, наша розмова, тут перепалка, ця вона не, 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 не до чого.
Ні, не перепалка. Я, я, я як громадянин, мене це бентежить. Я вам задаю питання, оскільки ви керівник державного підприємства, яка перепалка? Я ж з вами нормально розмовляю, правильно?
Згоден, так. Да?
Я хочу запитати вашу особисту думку. Якщо ви хочете сказати, можете сказати, мені це не цікаво взагалі. Ну, це ваше право, я ж не можу вас змусити. Мені хотілося б е, вашу ну, моральну точку сто- сторону зрозуміти, як ви до цього відноситесь.
Якщо
Ви це засуджуєте, ви це поощряєте. Якщо ви це поощряєте, то все, питання знято. Все зрозуміло.
я хотів би, щоб у, у нас у розмові ну, також там не підставлялися якісь е, позиції, якісь і бачення.
Угу. А чому?
Якщо є е, конкретне питання, то ви можете його написати, я конкретно дам відповідь.
Можна стосовно Леонівки. У вас є державна пилорама в Леонівці?
Не.
А ми думаємо, що є.
Давай, е, не, не, не змінюємо тему, тому що, ну, бач, е, я задав питання, а керівник, як ваш, вибачте, е, Віктор, да?
Віктор
Прізвище?
Шихненко. Та ви добре знаєте.
Віктор, Віктор Шихненко е, не розуміє питання. Ну, просто йому вже другий раз повторяю, він, він не розуміє е, питання. Ще раз кажу, я хочу знати вашу позицію. Ви вважаєте, що це нормально?
Це моя позиція.
Чи...
Якщо ви хочете офіційну якусь позицію, я кажу, напишіть конкретно, що ви хочете спитати, я конкретно надам їй відповідь під своїм підписом. Ви ж мене питаєте про керівника, то поясню.
Ні, ну я, ні, ну я можу, я можу написати. Ви, ви, м, пане Шихненко, якщо не знаєте закон про звернення громадян, то звернення громадян може бути усне, не тільки письмове.
Будь ласка.
От я вас до вас усно звертаюся.
Так.
Письмово також надам. До речі, дякую вам за підсказку. Мені дуже-дуже цікаво буде, як ви мені будете відповідати письмово.
Ну, це ж.
Да. То я до вас звертаюся в рамках усного звернення, як до керівника.
Ну, ми погодили з вами, да? Ви письмово спитаєте, я письмово відповім. Це буде офіційна відповідь.
Тобто ви відмовляєтесь на усне звернення нава- надавати відповідь, правильно?
Да.
Да, зрозуміло. Хорошо. Е, Повертаємося до <clears throat> Леонівки. Тобто ви не знаєте, краж у вас немає, у вас все добре.
На даний момент, ще раз повторюю, третій раз, що мені невідомо, що є якісь кражі по Леонівському лісництві, іменно там батюшка чи хто ви там кудись там щось тягав, розтягував.
Угу. Угу. А як лісника прізвище Лео- Леонівського лісництва? Де його можна знайти? Може він більше знає, ніж ви.
Я, якого лісника?
Леонівського лісництва, головного лісника. Хто відповідає за Леонівське лісничого, так?
Лісничого.
Воропай.
Він на місці буває там?
Конечно.
Буває, так? Да? Може він більше просто знає, чим ви. Я, може буде така ситуація, що ви дійсно не знаєте про це. Може Воропая запитати.
Ну, ви, я думаю, що гарно знаєте і Воропая, і не раз заїжджали, і спрашували, і ще можете спитати.
Тобто він на місці.
Ну, десь на території должен бути лісництво.
Все чудово. Е, Відповідь на запити, е, які ми вам відіслали від 7.06, сьогодні 10. Е, Два дні, е, середа. Я можу отримати на руч?
Можете, я думаю.
Давайте ми з вами зустрінемося в середу, чи з вами, чи ну, ви дасте якусь контактну особу. Ну, мені потрібна тільки інфо- інформація, е, яку я запитую.
Є, є. Якщо ви нарочно хочете, є е, приймальня, можемо відправити пошту, можемо електронну пошту.
Ні, ну на, по- на електронку то продублюйте мені, будь ласка. А я хотів би ще приїхати в середу, 10 числа, отримати ці, е, е, я
Сьогодні 10.
12.
вибачаюсь, е, по спливу п'ят- терміну 5 діб.
Добре.
Це в середу буде. Можна буде, так? Да?
Приймальню можете забрати.
Все, поки що пи- питань більш немає. Дякую вам за е, розгорнуте інтерв'ю. До побачення. До середи.
Добре.